Добрий день вам, любі дітки! Сьогодні ми будемо говорити про один з найкрасивіших і найцінніших символів нашої культури – вишивану сорочку, вишиванку. Вишиванка – це не просто одяг, це справжнє мистецтво, яке передавалося з покоління в покоління. Вишиванка відображає унікальність українського народу, його історію, традиції та духовність. Вишиванку називають оберегом, тому що з давніх часів вважалося, що вишиті на них символи можуть відганяти від злих духів, захищати від нечистої сили. Вишиванка була невід'ємним елементом національного вбрання українців. В кожній хаті обов'язково була вишиванка. Вона є символом чогось вічного. Український народ глибоко шанував вишиванки, їх зберігали і передавали як реліквії дітям, внукам, правнукам з покоління в покоління. В Україні вишивати вміли в усіх регіонах. Дівчаток з наймолодшого віку привчали до вишивання. Тож давайте розглянемо, у чому ж полягає особливість вишивки нашого регіону. Дніпропетровська вишивка – це вишивка у червоно-чорному стилі. Це один з найскладніших, найгарніших видів вишивання. Цей стиль виник дуже давно. Стародавніми класичними техніками на Дніпропетровщині було вишиття низзю та ажурними мережками. Вишивки хрестиком здебільшого геометричні, а також рослинні, що набули геометричного характеру. Кожен орнамент вишиванки несе у собі певний оберіг. Давайте розглянемо орнаменти та кольори на вишиванках. Що ж вони означають? Калина – дівоча краса, листя дуба – сила, птах є символом людської душі, голуб – символ наречених, ластівка – добра звістка. Різноманіття візерунків на вишиванках досить велике. Сьогодні, дітки, я вам пропоную розмалювати свою вишиванку.
А перед початком малювання виконаємо пальчикову гімнастику. Починаємо вишивати, вишиванку прикрашати. Гарні квіти і листочки. Це прикраси для сорочки. А для малювання нам з вами знадобиться шаблон вишиванки, фарба червоного та чорного кольорів, склянка з водичкою, пензлик, вушні палички і серветка. Розпочнемо малювання наше. Мочаємо пензлика у водичку, у червону фарбу. Почнемо з рукавчиків. Проведемо ось такі прямі лінії. Зробимо наші рукавчики гарнесенькими. Для цього ми візьмемо вушну паличку, мочнемо фарбу і будемо робити ось такі гарні квіточки. Ще мокаємо і на іншому рукаві зробимо. А посередині чорним кольором поставимо відбиточок. Ось так. Тепер ще візьмемо червоним фарбою і прикрасимо нашу вишиваночку ось такими відбиточками. Тепер візьмемо пензлика і домалюємо квіточки. Ось так. Повернемо, щоб було вам як удобно, так і повертаєте. Ось така квіточка з цього боку і ще одна квіточка. Цей метод малювання називається відбиток пензликом. Тепер зробимо хвилясту лінію чорною фарбою. Десь посерединки ось так. І у нас з вами вийде дуже гарна вишиваночка. Ще одну хвилясту лінію виконаємо. А тепер червону. І зробимо такі ломані лінії. Ось так. Зверху донизу, знизу до верху, зверху донизу.
А у вас, дітки, може бути своя вишиванка на ваш лад. Як ви схочете намалювати. Так, а тепер намалюємо квіточку посерединці ось тут. Зробимо ось таку кружечок і будемо робити відбитки пензликом. І в нас буде з вами гарна квіточка. Сподіваюсь, дітки, у вас все вийде. Ось така квіточка у нас вийшла в верхній частині вишиванки. Тепер прикрасимо нижню частину нашої вишиванки. Зробимо відбиточки ватної палички. Нижній крапочки в нас будуть червоного кольору, а над червоними крапочками у нас будуть з вами чорні цяточки. Ось так. Гарно виходить, так, дітки? Так, дуже гарно. Давайте прикрасимо ще наші рукавчики ось тут. Так, і тепер ще прикрасимо наш низ вишиваночки теж квіточками. Ось така гарна вишиванка у мене вийшла. Сподіваюсь, дітки, що у вас вийде ще краще. Буду з нетерпінням чекати на фото ваших робіт. Всього найкращого!